Ah, a good night's sleep.
Якщо поспати як слід, то завтра будуть сили і на.
Give me the energy I need tomorrow. What is he? Oh, he's on my side.
Лови, що за.
He's on my side. Get over there.
Він з мого боку, з мого.
Get over there. Whoa, whoa, whoa. This way, this way.
Сюди, сюди, отак.
Я заснув? Гей. Мені треба поспати.
Yeah. Oh, I'm supposed to meet the guys for the baseball game.
Мене ж чекатимуть на грі. Ну, добре.
Just one more game.
Ще раз.
Just one more game.
Ще один раз і все.
Yeah. Uh-huh.
I don't know where Pixel is, but we can still play.
Не знаю, де Піксель, але ми можемо починати гру.
Oh, you'll be pitcher, so
Добре.
Ти будеш пітчером, іди на своє місце.
go stand on the pitcher's mound.
Туди?
Так.
Добре. Зігі.
Так.
Обернись, я тут.
Он ти де. Добре, я йду. Я готовий.
It's pretty easy, Sportacus.
Це дуже просто, Спартаку.
You throw the ball so that I don't hit it, and I try to hit it as far as I can.
Кидаєш м'яч так, щоб я не могла відбити, а я намагатимуся ударити так, щоб відбити якнайдалі.
Я спробую.
Remember to haul back and really give it the gas.
Не забувай відхилятися і кидати силою, щоб я бачила, як далеко може відбити м'яч.
Ясно. Відхилитися, розмахнутися. Так.
Я зловлю, я зловлю. Ой.
Зігі, ти не зловив м'яча. Прекрасний удар, Стефані.
Oh, hey!
Привіт. Вибачте, я спізнився. А де моя маска?
Pixel, you're wearing it.
На тобі, Пікселю. О, так. Я готовий.
Try it again, Sport.
Спробуй ще раз, Спартаку.
Так. Що з ним?
Пікселю, Пікселю, як ти? Я тут трохи задрімав. Ти знову усю ніч грав у відеоігри. Ага. Спартаку, ти ж лягаєш спати о 8:08?
Так, а знаєш чому?
Чому?
Це моє таємне джерело сил.
Що?
Сон. Ось у чому секрет моєї сили. Коли я виспаний, можу навіть опанувати нову гру. То він відновлює сили, поки спить? Що ж, треба влаштувати йому безсонну нічку.
Чекайте, я зараз повернуся.
Це я навмисне. І це теж.
Ah, something noisy.
Потрібно щось шумне.
Oh, oh, something more noisy.
Щось більш шумне.
Something even more.
Цього теж замало. Потрібно щось дуже шумне. Тихо. Треба не дати Спартаку виспатися.
Подивимось тепер на його сили, якщо він не спатиме всю ніч.
Ух ти, гляньте! Що це таке? Не знаю.
Hey guys,
Народ, дивіться.
I call it my remote control 6000.
Це пристрій для керування мною 6000.
What do you think of that?
Як вам?
Wow.
Я запрограмував його на софтбол. І він може змусити мене грати навіть тоді, коли я сплю.
It can make me play whether I'm awake or asleep.
Ого, круто!
Pitch one in.
Кидайте!
Okay.
Ну що, готовий?
Так.
He's out again.
Він знову спить.
Maybe you should be catcher, Sportacus.
Спартаку, може, краще ти лови, а я подаватиму так.
Then who would
Але хто ж тоді відбиватиме?
Я. Я.
You,
Ти, Робі Гнилець?
Ага.
sports or even moving very much.
Ти ж не любиш спорту. Ти навіть рухатися не любиш.
Я постійно рухаюсь, та я можу відбити м'яч далі, ніж будь-хто. Хочеш перевірити? Я щойно навчився, тож, може, краще Стефані?
Okay.
Ні, ти. Переможе той, хто відіб'є далі.
Yeah?
А що було цікавіше?
Так.
Якщо переможу я, ти покинеш місто назавжди. Знов ти за своє, ну добре. І ще хтось має подавати мені. Так, ідеально. Ти хочеш, щоб подавав Піксель? Побачимось за 2 дні. Рано-раненько, скажімо, о 3:00 по обіді. Рано о 3:00? І не забудь м'ячика. Дякую.
Don't worry, Sportacus.
Не хвилюйся, Спартаку, ми тобі допоможемо.
We'll all.
Yeah, and we'll get a lot of sleeping energy, too.
Так, і ляжемо спати, щоб набратися сил.
808
Рівно о 8:08.
Так.
<laughs> Oh, wow. <laughs> Baseball.
Бейсбол!
Yeah.
Так.
Batter up.
Бий.
8 по восьмій. Зараз Спартак лягатиме спати, але мій шумний м'ячик хутенько його розбудить. Мабуть, наснилося.
Sportacus is never late.
Спартак ніколи не запізнюється. Він же супергерой.
He's a superhero. How could he save people if he were late?
Як тоді він рятуватиме людей?
Sportacus!
Спартаку!
Sportacus!
Спартаку!
Wait, Ziggy, I have an idea.
Стривай, Зігі, є ідея.
I'll stay right here.
Я чекатиму тут.
Мені лист?
What time is
Котра ж година?
Do you think he's still at home? I mean, I wonder if he got my letter.
Цікаво, він удома? Одержав мого листа? Нарешті.
Sportacus!
Спартаку!
Sportacus!
Спартаку!
Whoa! Whoa!
I got your letter.
Я одержав того листа.
You okay, Sportacus?
Спартаку, все добре?
Так, так.
It's like he didn't get much sleep last night.
Здається, він погано спав уночі.
Вибачте. Подушка.
Wow.
Ого.
We have to wake him up.
Треба його розбудити. Так, треба.
Spartacus!
Спартаку! Спартаку!
This is never gonna work.
Нічого не виходить.
Okay, plan B.
Так, план Б.
We need help.
Потрібна допомога.
Oh, we sure do.
А вже ж потрібна.
<gasps> Let's call Sportacus.
Покличмо Спартака.
<laughs> He always helps.
Він завжди допомагає.
Hey,
He's the one we need help with.
Саме йому зараз і потрібна допомога. Точно.
Who do we call then?
Кого ж покликати?
<gasps> Remember the remote control 6000?
Слухай, а пам'ятаєш пристрій для керування 6000? Так, Піксель!
Hurry!
Швидше!
<laughs> Game over.
Гру скінчено.
Oh, you were up all night playing
Oh.
Ти що?
video games again, weren't you?
Знову грав усю ніч?
No, I was practicing.
Ні-ні, я тренувався.
Look.
No time.
Дивись.
You got your remote control 6000?
Часу немає. Давай сюди свій пристрій для керування 6000.
Sure, yeah, I'll get it. Right after a few more times.
Зараз, зараз я його дістану, тільки посплю. У нас мало часу, швидко. Нам треба йти.
Go, go!
Давай.
1, 2.
1, 2, 3.
Ще одна нічка. Спартак настільки втомиться від мого м'ячика, що не розбиратиме, де у нього що.
Okay, Pixel.
Так, Пікселю.
Oh, he's asleep again.
Знову він спить.
Pixel!
Пікселю, прокинься.
Oh,
Wake up!
Пікселю.
well, I can do this.
Ну, добре, я сам. Так, хвилинку.
Yeah. <laughs> Okay. Wait a minute.
Ah!
Зігі.
Okay. Oh, no. I don't know about that.
Нічого не розумію.
Is that okay?
Так добре.
No,
Вимкніть його.
you have to turn it off.
Ziggy.
Зігі.
Pixel!
Пікселю. Пікселю.
Yeah, here.
Так, зараз.
You had the amplitude up a little high.
Височеньку амплітуду ви задали.
You know what?
Що-що?
Oh, yeah, good.
Отак добре.
Pixel!
Пікселю!
Pixel!
Пікселю, зроби щось! Він зараз вріжеться! Я не можу на це дивитися. Пікселю, розверни його! Розверни! Швидше! Давай, роби щось!
Pixel!
Пікселю!
That was close.
Ледве пронесло.
Pixel, you really need to get some sleep tonight.
Пікселю, ти мусиш добре виспатись. Ми розраховуємо на тебе.
We're counting on you if Sportacus is out again.
I will, honest.
Я висплюся.
Do you promise?
Обіцяєш?
I promise on my Megapixel 6000.
Клянуся своїм комп'ютером.
Okay.
Ну, добре.
Oh, just one more. I can get one more power up.
Ще раз. Де він, де?
Oh, where is it? Where is it?
Ось він.
There it is.
Треба дійти.
Gotta get to it. Over there, over there.
Отак, клас. Це рекорд.
Yeah, all right. This is the highest score ever.
Так. Клас.
But if I don't get to sleep, I'll be tired and can't pitch.
Але якщо я не посплю, то буду втомлений і не зможу грати.
But someone else can pitch, right?
Та мене може хтось підмінити.
Oh, but I was chosen.
Але ж вибрали мене.
I'd let Sportacus down.
Я підведу Спартака.
Okay.
Ну, добре, добре.
You're right.
Вмовили.
Video games are good.
Відеоігри – це класно, але друзі важливіші.
Friends are better. And my friend Sportacus needs me to go to bed now.
І моєму другові Спартаку треба, щоб я негайно ліг спати.
<sighs> Computer, lights out.
Вимкнути комп'ютери.
То он що мені заважало.
О, я так добре виспався. Вперед. Підйом. Підйом, підйом. Знову світлий день настав. Підйом, підйом. День ігор, сміху і забав. Світу усміхнись, очі розплющ, з ліжка підведись, просто прокинься. Підйом. Вставайте, соньки, в ліжку не лежіть. Стільки справ навкруги. За мною біжіть. Ти ж знаєш, буде так. Ми будемо разом радіти, стрибати, веселитись. Тільки прокинься. Підйом, підйом. Знову світлий день настав. Підйом, підйом. День ігор, сміху і забав. Світу усміхнись, очі розплющ, з ліжка підведись, просто прокинься. Підйом. Ніхто ще не знає, що на нас чекає. Тож прокидайся, усміхайся і співай.
Don't you know we're gonna
Хіба ти не знаєш, що вже підйом, підйом? Знову світлий день настав. Підйом, підйом. День ігор, сміху і забав. Світу усміхнись, очі розплющ, з ліжка підведись, просто прокинься. Підйом.
Пікселю, ти добре виспався.
And boy, do I feel charged.
Так, і почуваюся дуже сильним.
I can strike at the world.
Можу грати скільки завгодно, але не мушу, бо ти теж бадьорий.
But I don't have to. You're awake too. I bet you can hit the ball a mile farther than Robbie.
Я впевнений, що ти виб'єш м'яч набагато далі, ніж Робі.
До речі, про Робі. Ось що я знайшов на кораблі.
Robbie,
Робі гнилець.
what can we do?
Що будемо робити?
У мене є план.
Good idea.
Класна ідея. Ходімо.
Давай.
Kids are coming.
Вони йдуть.
Я лягаю на лавку.
Great idea.
Швидше.
Hurry up.
Подушка.
Сподіваюся, Піксель виспався. Пікселю, ти не спиш, це прекрасно.
Really great.
Прекрасно. Дивіться, о ні, Спартак. Знову спить. І що нам робити? Зараз прийде Робі. Щось придумаємо.
Oh, something'll come up.
Зіграємо.
Робі.
Привіт. Здається, тут дехто не виспався. Починаємо. Пограємо, покидаємо м'ячика. Що ви там поставали? Ходіть, нам час грати.
Добре.
Все, я готовий. Кидай м'яча пуделю.
Я Піксель.
Яка різниця?
М'яч у гру.
Strike one!
Перший страйк.
Що? Ні. Ти ж не дав мені підготуватися. Добре, кидай ще раз.
Другий страйк.
You're gonna be out if you don't get it.
Якщо і втретє так підіб'єш, ти програв.
Щось не виходить, як заплановано. Ну, добре. Давай, кидай м'яча.
You can do it!
Пікселю, ти можеш.
It's right
Ось він.
1, 2, 3. Він ніколи не виб'є м'яча далі. Тепер твоя черга, Сонько. Мов живий.
Що він робить?
Ой, я тримаю.
Oh, Robbie!
Робі,
Don't forget.
не забудь оце.
Дякую. Не забуду. Ку-ку.
Strike one.
Перший страйк.
Перший страйк.
Спартаку, прокинься. Будь ласка.
Oh, strike two.
Другий страйк.
Другий страйк.
Спартаку, прокинься. Робі переможе, Спартак піде назавжди.
Це аж надто просто.
Так.
Спорті, спорті, спорті.
Ого! Дивіться, як полетів!
Це було чудово. Ми перемогли.
Sure did.
Ура!
З допомогою пікселя.
Так, я всього лише трохи поспав.
All I did was get some sleep. Sleeping everything.
Але сон – це все.
Твоя правда. То зіграємо ще. Бім-бам, дігірігідон, смішні слова у танці я співаю. Бім-бам, дігірігідон, про що співаю і сама не знаю.
Get on up, it's time to dance, yeah.
Анумо разом танцювати, під музику стрибати.
It's so much fun being up on our feet.
Крок, крок і ще крок. Зараз робимо стрибок. Обернулись, плеснули, і ще крок, і ще крок. Поворот і знов підскок. У гурті танцювати весело.
Ні.